Українці попрощались з Любомиром Гузаром. Після триденної церемонії прощання провідника греко-католиків поховали у крипті Патріаршого собору. Того самого, перший камінь якого колись заклав сам Гузар. Наша Ганна Бока бачила, як проводжали в останню дорогу великого українця.
Ми служили на такій поляні. Була гарна каплича.
Вони прощаються лише з його тілом, а його слово живе. Так кажуть усі, хто з самого ранку йдуть на подвір'я Патріаршого греко-католицького собору в Києві востаннє побачити блаженнішого Любомира Гузара. До храму нескінченна черга. Провести кардинала в останню дорогу йдуть дорослі і малі, відомі і прості українці, і переважно у святкових вишиванках.
Я думаю, що він би не хотів, щоб ми сумували. Я так думаю. Тому ми маємо такий, як люди, сум, але відчуваємо, що він на небі, і в тому числі, що він святий, і за нас молиться, і за нашу всю Україну.
Колись приблизно в цей час Блаженніший був рукоположений, а і в цей же ж день Бог його забрав на небо. Це великі знаки такі. І в цей час, справді, кажуть, на небо відкрите небо для людей святих, особливих.
У черзі кожен по-своєму згадує Любомира Гузара. Хтось його запам'ятав лише з екранів телевізора. Історик Володимир Сергійчук спілкувався із блаженнішим наживо. Каже, він був не просто провідник однієї з конфесій, а всього українського народу. Згадує, як кардинал якось попросив його проконсультувати, де ж краще місце в Києві для Патріаршого собору.
Я йому пропонував, що найкраще місце – це Батиєва гора. Місце, яке над Києвом, і всі церкви на правому березі, головні в Києві, всіх конфесій. Мене вислухав блаженніший і каже: ви все правильно говорите, пане професоре, але хоч ми йдемо на лівий берег, на пісок, він каже, але ставши на лівому березі, ми опанували вже Східну Україну. Тобто в цьому проявлялася його соборність.
Саме Гузар 15 років тому заклав перший камінь храму, до якого нині з'їхалися понад 600 священнослужителів з усього світу, окрім Антарктиди, з усіх представництв, з різних конфесій. Ушанувати людину епоху приїхав і особистий посланник папи. Він передає слова Франциска.
Майже регулярно він долучався до життя вашої країни як мудрий вчитель. Його слова були простими, зрозумілими для всіх, але водночас надзвичайно глибокими.
Під час прощальної служби храм заповнений ущерть. Хто не вмістився, слухає проповідь з екрану на подвір'ї. Її проводить предстоятель греко-католиків України Святослав Шевчук. Гузара називає лише так – «наш батько Любомир». Прощання завершує словами Гузара: «Я залишаю вам єдність, як великий заповіт».
Ми любимо тебе, наш батько, а любов ніколи не Вмирає.
Згідно обряду, священнослужителі проносять труну з тілом до усипальниці Київського собору, запаюють та розміщають під вівтарем.
Вічною пам'ять.
Ганна Бока, Валерія Ковалінська, Ігор Ткач, В'ячеслав Журенко, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.